Добрий день! Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Дякую всім вам за перегляди моїх відео, за ваші вподобайки, за коментарі. Бажаю всім доброго здоров'я! І сьогодні теж хочу приготувати для своєї сім'ї смаколики. Поки немає такої роботи в нас на грядках, на городах, то зимою трошки побалуємо їх, своїх рідних. Значить, сьогодні хочу спекти пісочний пиріг з вишнею. І для цього буду брати такі продукти. Поділюся з вами своїм рецептом. Значить, у миску, миска, значить, у миску даю просіяне борошно. У мене вже борошно просіяне. Ось, так. Значить, просіяне борошно два стакани за рецептом. На борошно через ситечко, ось я борошно сіяла, додаю одну чайну ложку розпушувача на борошно, теж через ситечко. Того, що, бачите, у розпушувачі, он, бачите, такі кристалики залишаються. Там є лимонна кислота, і от вона дуже довго розчинюється. Так що треба завжди розпушувач через ситечко додавати. Так, а тепер трошки отак з мукою його перемішую. Сюди висипаю нуль цілих п'ять десятих стакана цукру, перемішуємо все. Так, додаю одне яйце, додаю одну столову ложку гарну таку ось сметани. Так, ось так зробимо. І додаю, ось у мене розм'якчене, у мене маргарин сьогодні, я беру маргарин, пачка маргарину розм'якшеного. Додаю сюди в тісто все і замішуємо тісто. З цього всього замішуємо тісто От. Зараз замішу тісто. Тісто повинно зібратися у вас в такий комочок. От. Зараз замішу, вимішу і тоді вам покажу, як вийшло. Так, вимісила я тісто, от бачите, яке воно вийшло. Отаке от тістечко зібралося в один комочок, таке м'якеньке ось виходить воно, бачите, еластичне тісто. Тепер, значить, з цього тіста я одну третю частину, ну, десь отак пополам, на три частинки, так візуально, одну третю ось так відріжу, від'єднаю, от, і покладу в пакетик. Ось теж так його зберемо в колобочок такий. От. І кладу його в пакет і відправлю в морозилку, щоб воно там полежало хвилин на тридцять. Того, що це з цього тіста буду робити верх пирога, ми будемо його натирати на тертушку. От. А решту тіста будемо зараз викладати у форму. Беру форму. Форма у мене роз'ємна, діаметр двадцять чотири сантиметри. І в цю форму будемо викладати оце наше тісто. Значить, отак рукою просто беру його, розтягую по формі, от, рівномірненько. І треба його отак по кругу спочатку зроблю. Бачите, от показую вам пальчиками. Розтягнули. От, старайтеся, щоб скрізь було воно рівномірно. От. І, і по цьому, по дну, і до бортиків, щоб дійшло так, якби рівномірненько. А потім от так от треба буде ще зробити такі бортики сантиметрів десь, ну, до двох. Отак розтягнути сюди тістечко. Воно дуже гарно розтягується, таке еластичне тісто. От дивіться, показую. Бачите, як я пальцями отак просто по формі роблю такі бортики. От. І тут іще тоді собі підправити, і вийде отака форма для пирога. От. Ось так, бачите, показую, з бортиками зробити. І дно розрівнять, щоб ніде не було дірочок, щоб ніде не, ну, дірочка не зробилася, бо ми ж тісто тянемо, може де тоншенько получиться. Так, ось так тісто зробили в формі. І потрібно нам, поки наше те тісто верх, яке ми будемо натирати, знаходиться В морозильній камері підготовлюємо начинку. Начинка у мене вишні. Значить, вишні, дивіться, у мене вишні з морозильної камери, без кісточки. Значить, вишні я виклала на друшляк, трошки їх якби промила холодною водою, щоб оцей лід зійшов. І отак на мисочки вони у мене ось стікають. От. І поки тісто наше буде те, е, знаходиться в морозильній камері, хай вишні у вас стікають. І через тридцять хвилин тоді я вам покажу, як будемо далі формувати пиріг. Пройшло тридцять хвилин і ось таке я дістала тісто з морозилки. Бачите, от як воно затверділо гарненько за тридцять хвилин. Так, відкладаю поки що в сторону його. Беру вишні. Тут у мене вишні без кісточки, я вже говорила, з морозилки. Вишень грам шістсот. До вишень зараз добавлю одну столову ложку цукрової пудри і одну столову ложку цукру для того, щоб їх підсолодити. І добавлю одну столову ложку крохмаль кукурудзяний. Ось бачите, показую вам. Столову ложку добавляю отаку з легенькою горочкою, гіркою, отак. Все перемішуємо. Вишеньки ці тут обпудрюємо гарненько. Вони стікли в мене були, але ж вишні, вони ж дають сік. От. Тепер ось форма, ця, що ми розплескали тісто. Значить, поки те тісто було в холодильнику, я цю формочку прикрила просто полотенечком. тридцять хвилин, щоб тісто не так обвітрювалося. І тепер викладаю на форму вишні. На тісто у формі, отак буде правильно. От. Викладаємо вишні так рівномірненько. Вишні виклали. Там залишається трошки у цьому, у цій вазочці юшечка, ось бачите, така. Ну, я її додавати не буду. Тут ще вишні он її зроблять. Отак. Рівномірно так розподілили вишеньки. Вишні кислі, так що я зараз ще добавлю трошки сюди цукру.
Ось так десертну ложку візьму, ще так поверх трошки цукром притрушу. От, щоб не було такого вже ж сильно кисле, щоб не було. І тепер на таку тертушку ось буду натирати оце тісто, що взяла з морозилки. Затираємо наш цей пиріг вишневий. Ось таким чином показую вам. Духовку розігріваю до температури сто вісімдесят градусів. Зараз затру пиріг тістом і буду ставити в духовку на сорок п'ять хвилин. Але буду за ним слідкувати. Духовки в усіх різні, так що хто буде пекти такий пиріг, слідкуйте за випічкою. Так, ось так у мене вийшло, я затерла, вилочкою розрівняла по всій формі і ставлю в духовку. На сорок п'ять хвилин, повторююся, дивимося, щоб пиріг наш зарум'янився. Спікся мій пиріг вишневий, ось так він виглядає. Дістаю його із духовки. В духовці мій пиріг був рівно сорок хвилин. Ось такий він на вид, показую вам. Тепер хай він прочахне, я його вийму з форми і далі покажу вам весь пиріг вже в готовому виді. Так, дорогі друзі, мої підписники, всі, хто дивиться, показую, який у мене вийшов цей пісочний пиріг, пиріг з вишнями з пісочного тіста. Ось так. Да. Ось такий він у мене получився. Значить, що хочу зазначити. Коли будете робити цей пиріг, значить, треба бортики оці з тіста робіть трошки вищі, бо вишня, ну вишня є вишня, вона все одно десь трошки підтече, от щоб не підтекла, бо в мене ось є такі місця, де вишенька трошки підтекла. Значить, зараз розріжу, подивимося, який він буде в розрізі. Зверху пиріг я потрусила цукровою пудрою і поклала для прикраси ягідки з журавлини. І все. Господи. Так, зараз покажу вам його в розрізі.
Так, ось поклала на тарілочку. Ось такий пиріг в розрізі. Видно? Ось так він виглядає. Так що, хто любить з вишнями пироги, будь ласка, пробуйте приготувати. Ось так. Покажу, трошки нахилю його, щоб побачили, який пиріг в розрізі. Видно? Так, пробуйте приготувати. Всім бажаю гарного дня, всім смачного, хто вечеряє чи обідає, і до нових відео!